В першу чергу економічна сила, яка згодом породжує політичну, знаходиться в руках об'єднань людей, які об'єднуються під егіди партій і за рахунок впливу, впливу через конституційні методи намагаються якби змінювати весь стан в країні. Проблема в іншому, що обираючи конституційний шлях вирішення проблеми, партії використовують елементи революційного методу, та, тобто, наприклад, там, те, що е, сьогодні лунало таке слово, як штурм, е, тобто я пропоную його повністю виключити, оскільки приміщення е, є власністю територіальної громади міста Вінниці, і будь-яка людина, учасник територіальної громади, має право знаходитись в цьому приміщенні. Якби, е, на момент, коли відбувся так званий штурм, чомусь працівники правоохоронних органів е, швидко вирішили, що туди ніхто не може заходити, в тому числі і е, депутат Верховної Ради України Андрій Шевченко, який був на той момент з нами, і лише там після вказівки когось із працівників адміністрації, якби йому вдалося все-таки перепройти через кордон міліції, хоча знову-таки відносно тих самих законів, про які йде постійна мова, так то Верховний, депутат Верховної Ради України має змогу заходити як згідно своїх повноважень в будь-які приміщення, тим паче адміністративного толку. Повертаючись до слів про суміш конституційних і революційних шляхів розвитку, знову таки, ми впираємося в те, що конституційним шляхом, так званим еволюційним, да, як це говорять політики, які зазвичай займаються популізмом, еволю... еволюцією ніколи нічого не відбувається. Навіть, знову таки, це слово, від якого все починає відпадати, тобто починаючи від самого дарвінізму, воно виключає розвиток, перехід на якісно інший, якісно інший рівень сам по собі. Тобто єдиний можливий шлях розвитку суспільства – це виключно революційний. Що ж ми бачимо сьогодні? Що революційно налаштована громада міста Вінниці проявила свою позицію, зайнявши приміщення облдержадміністрації. І ми впираємося в доволі цікаву річ, що з революційного шляху одразу ми переносимося на рамки конституційного вирішення і починаються перемовини між фракціями різних депутатів про те, щоб створити певну так звану більшість і оцими от законними методами намагатися прийняти якби владу на себе та прийняти там, можна легалізувати Народну Раду, створивши її, тобто, як паралельний державний орган, який перебере на себе всі ці от фактори. Здається, тоді логічне питання: якщо зараз депутати, які входять в склад Народної Ради, намагаються йти конституційним шляхом, навіщо було використовувати, по-перше, революційну риторику, по-друге, апеляцію до народних мас і, по-третє, безпосередньо те, що зараз змальовується як штурм, да, тобто подавати за те, що от це там певний революційний метод. На даний момент, якби, я спостерігаю особисто, що це е, суто Перебільшення, це певне якесь таке викривлення для створення якоїсь певної картинки. Тобто революційного процесу в межах Вінницької, якби, міста Вінниці, то, що відбувається в стінах ОДА, з точки зору, якби, там, з моєї точки зору, якби, він не відбувається. Знову таки, йдуть певні домовленості. А якщо ми проведемо соцопитування, або принаймні ми поспілкувалися з людьми, які були так, учасники так званого штурму, от, то ми, якби, я думаю, всі дізналися, що вони не підтримують депутатів і вони їх звільняють. Знову таки, я, чесно кажучи, не, не прибічником ссилатись на якісь там закони, але п'ята стаття говорить про те, що єдиним носієм влади є народ. Тобто я вважаю, що якщо зібрались вічі і сказали, хлопці, ви всі звільнені, то це означає, що треба збирати манатки, вибачте, і якби відправлятися туди, куди посилає народ. Тому що поки що народ посилає. Стосовно того, до чого це призведе, декілька слів. Так як ми є учасники подій локального рівня, і всі ми зав'язані на тому, що буде відбуватись у Києві. Тобто спочатку я хочу звернутися до тих регіоналів, які є представниками нашої Вінницької обласної державної адміністрації. Так як вони зараз там мають більшість, і так як наша Народна Рада, в першу чергу депутати опозиційних сил, намагаються вступити з ними в конфлікт, в діалог для того, щоб створити більшість і легалізувати Народну Раду і повністю якби перебрати повноваження. Задається наступне питання. Безпосередньо депутати-регіонали. Є один момент, що ця от чаша народного терпіння з часом вона, вона вже переповнюється, ми вже це бачили. Вона вже переповнюється. Чи готові вони брати відповідальність на себе, що коли оце от останній дійсно легальний, безкровний метод, який вони зараз будуть саботувати в своїх, в першу чергу, економічних інтересах, вичерпається, чи готові вони брати відповідальність на те, за те, яким чином поведе себе народ? Чи готові вони брати відповідальність за те, що коли всі легальні методи закінчуються, абсолютно всі, да, тобто збори підписів, це, про це вже ніхто не говорить, про акції пікету, про це теж ніхто ніколи навіть уже не говорить. Сьогодні відкрито б'ють журналістів, сьогодні відкрито викрадають людей, сьогодні Беркут замість того, щоб знову-таки, да, міліція замість того, щоб заарештовувати, проводити там слідства, віддавати людину під суд, вони вчиняють самосуд, роздягаючи людей, обливаючи їх водою, б'ючи, катуючи. Розумієте, чаша народного терпіння, вона, вона вже переповнена. Чи готові депутати-регіонали брати на себе відповідальність, що наступним кроком відбудеться просто масова недовіра партіям, що ми вже спостерігаємо? Опозиція просто втратить контроль, в першу чергу, в Києві на Майдані. Я вважаю, що люди на Майдані, якщо з ним поспілкуєтесь і бачили відеореакцію, коли намагаються опозиційні лідери забирати людей з барикад, з того самого Грушевського, а їх, вибачте, прямим текстом посилають на три літери, тобто ми бачимо, яким чином народ реагує. Чи готові депутати-регіонали брати на себе відповідальність, якщо в Україні почнеться просто масовий народний терор?
Тому що люди не вникають в закони. Я впевнений, якщо ми зараз вийдемо, пройдемося по вулиці і спитаємо: любі друзі, а ви прочитали Конституцію? дев'яносто відсотків, можливо, дев'яносто п'ять відсотків народу скаже, що ні. А я вже мовчу про всі ті закони, якісь там відомства, якісь там кодекси, додатки допрацювання, які народ, які всі депутати створили і зараз створюють цілу комісію юристів, юристи такого плану, юристи такого плану, юристи такого плану, тому що вони вже самі не можуть розібрати всіх тих законах, які вони понаприймали. Народ абсолютно не просвітлений. У народу все доволі просто: або пити, або бити. Чи готові депутати-регіонали брати на себе відповідальність за те, що в майбутньому стане основою розвалом нашої країни? Тому що я вважаю, наступним кроком після того, якщо ситуація вийде з-під контролю, це буде у нас збоку є сусід, який на, на даний момент є останньою імперією світу, і імперські амбіції нікуди не діваються, який після Олімпіади в Сочі, після створення гарної картинки всьому світові, активно візьметься потім, да, за свого сусіда і не буде, як в тридцять дев'ятому, що вони прийдуть допомагати нам, якби, да, там, захищати нас невід-, невід-, невідомо від кого. Тому що вже створюється, да, там, картинка, і про що заявляв навіть, знову-таки, той самий Мовчан, що є група гастролерів, як називається, неподільської зовнішності, яка їздить по Україні і штурмує там ОДА, в ім'я там незрозуміло чого. Да, там те саме Добкін, Кернес говорять, от там галицькі бойовики, от вони там якби чимось займаються таким неподібним. Тобто я закликаю депутатів регіоналів, починаючи від Вінницького рівня, закінчуючи якби рівня Верховної Ради, або здавати мандати, або утворювати на рівні Вінниці, переходити у ряди, знову-таки вступати в домовленість з опозиційними силами, створювати легальну більшість, легалізувати роботу Народної Ради, яка створена у Вінниці, і брати область під свій контроль. Тому що наступним кроком я вже сказав, що може бути. Якщо вони готові брати на себе відповідальність, нехай буде це відкрита заява про те, що нам абсолютно плювати. Тоді, повірте, якби народ вирішить все набагато простіше. Ми зараз сидимо тут, тому що ми розуміємо ці процеси, ми спілкуємося в середовищі молоді, ми розуміємо настрій тих самих футбольних фанатів, ультрас, розуміємо настрій тих самих радикальних верств населення. І ми не хочемо цього допустити. Тому ми тут, тому ми намагаємося працювати в складі всіх оцих от комісій. Якщо вони